Давайте сьогодні поговоримо про хамон. Але знаєте, це не просто розповідь про в'ялене м'ясо. Ні, це історія про культовий іспанський делікатес, який є чимось набагато, набагато більшим. Для іспанців хамон – це без перебільшення ціла філософія. Це продукт, у якому поєдналися традиції, природа і, що найголовніше, час. Саме тому деякі окости можуть коштувати 1000 євро. Щоб краще це уявити, от просто вдумайтеся. Один єдиний окіст найкращого хамону може коштувати стільки ж, скільки новенький флагманський смартфон. І тут, звісно, виникає логічне питання. Як звичайна, здавалося б, в'ялена свинина перетворюється на справжній національний скарб? Ну що ж, давайте розбиратися. І знаєте, перша підказка, такий собі ключ до розуміння його цінності, криється в простому факті. Не весь хамон однаковий. Формально так, хамон – це сиров'ялена задня нога свині. Але повірте, за цим сухим визначенням ховається цілий всесвіт нюансів та складнощів. І ось тут починається найцікавіше. Світ хамону, по суті, поділений на два табори. З одного боку – хамон серрано. Його роблять зі звичайних білих свиней. А з іншого – іберіко. Це без перебільшення король хамонів. Його роблять виключно з унікальної чорної іберійської породи свиней. Але порода – це лише початок історії. Те, що робить найкращий іберіко чимось, ну, просто винятковим, криється в його середовищі та, що найголовніше, в дієті. Уявіть собі стародавні дубові ліси на півдні Іспанії. Це екосистема Дееса, і саме тут, у напівдиких умовах, вільно гуляють свині іберіко найвищого гатунку. Протягом останніх місяців свого життя вони їдять майже виключно жолуді або іспанською белотас. І ця жолудева дієта, вона просто творить дива. Вона повністю змінює склад жиру. Тільки вдумайтеся, він на понад 55% складається з олеїнової кислоти. Так-так, це та сама корисна для серця кислота, що й в оливковій олії. І саме завдяки їй жир буквально тане при кімнатній температурі. Гаразд, генетика і дієта – це дуже важливо, але це лише частина рівняння. Наступний, не менш вирішальний елемент – це такий собі тандем, партнерство між людською майстерністю та унікальним іспанським кліматом. А сам процес – це, знаєте, справжнє мистецтво, що передається з покоління в покоління. Все починається із соління. Потім довгі місяці повільного сушіння та дозрівання у спеціальних погребах. І нарешті фінальна перевірка. Майстер проколює окіст спеціальною голкою і лише за ароматом, уявіть собі, лише за ароматом визначає, чи готовий продукт.
І ось тут ми бачимо, наскільки важливий час. Якщо звичайний сирано може в'ялитися, скажімо, до 15 місяців, то першокласний іберіко витримують до 4 років. 4 роки!
Добре, стільки різних факторів. Як же тоді звичайному споживачеві зрозуміти, що саме він купує? На щастя, в Іспанії з цим все дуже суворо. Існує чітка система кольорового кодування.
І ось ця система маркування – це, по суті, ключ до всього. Чорна етикетка – це абсолютна вершина. Це Олімп хамону. Вона означає, що перед нами 100% чистокровна іберійська свиня, яка харчувалася виключно жолудями. Інші кольори вказують на суміш порід або інший тип відгодівлі. Але саме чорна етикетка є знаком найвищої, безкомпромісної якості.
І ще один важливий момент. Хоча хамон ніколи не готують, цей ретельний, відточений століттями процес в'ялення робить його абсолютно безпечним для споживання. Це, по суті, трансформація м'яса на молекулярному рівні.
І от коли ми складаємо все це разом, унікальну генетику, дику природу, роки терпіння і століття традицій, виникає таке філософське питання: чи це все ще просто продукт ремесла, чи, може, це вже щось більше, справжній витвір мистецтва?